Товариство, щастя, здоров'я! Сьогодні ми продовжимо шукати кайфи у першому відьмаку. Як ви зрозуміли, це друга частина наших пригод у світі Сапковського, тому хто не бачив першу, бігом виправляти. Ті ж, хто це вже зробив, бажаю вам приємного перегляду, смачного всім, хто їсть, і полетіли. Ми закінчили на тому, як майже успішно дали тягла професору з Яведом. Майже, тому що наостанок вони запустили у Геральта аромакавою, що стало причиною отруєння. Роздуплився ж він у будинку Тріс, де ми спочатку підслухали її розмову з іншою чародійкою, а потім вона вирішила перевірити боєздатність головного героя. Після цього Тріс пояснила, що опинилася на болотах суто випадково, адже засікла магічну аномалію. Також нам показали, що паралельно там відбувся масштабний бій між орденом і білками. Під час другої глави, до речі, ми могли взяти квест у Зигфріда чи Яйвіна, у якому залежно від вибору треба було піти проти іншої сторони конфлікту. Але я не взяв, тому що відьмаки тримають нейтралітет. Мені от з Тріс повисіти, з кентами випити, сало з утопців поїсти, а ви там самі розбирайтеся. В кінці розмови панянка попросила нас допомогти із одним ділом. Вона хоче просканувати магічне поле над Візимою, тому ми повинні розставити артефакти по трьом місцям. Також вона згадала про пір, на який нас запросив Люварден, аби обговорити щось важливе. І з усією цією інформацією нас відправили у відкритий світ. Перед вами зараз купецький квартал. Порівняно з храмовим, це вища ліга. Навколо вельможі, блатні купці, і замість портових шльондер тут гарно вдягнені повії. А ну, що у вас там по цінах? Скільки? Ти знаєш, скільки мені треба завалити утопців, щоб зібрати п'ятсот крон? Та щоб я викинув таку суму на якусь повію, та ніколи в житті, смієтеся чи що? Після цього я зганяв до Калькштейна по винагороду за вежу, і поки блукав болотами, я випадково попав у потік з побочок, адже у мене були чіткі цілі – завалити вовка і забрати гроші в алхіміка. Проте, повертаючись, мене зустріла Кармен, якій треба допомога друїдів у сфері перевертнів. Як же я можу відмовити панянці у допомозі? Але прибувши туди, виявилося, що діди грають в покер, а такі можливості я обійти не можу. Подумавши, що раз я вже на болотах, то зганяю, напевно, до Яйвіна, попитаю щось у нього. Але на місці були саламандри, які завдяки кількості дали мені тягла. А потім виявилося, що останній сейв у мене в місті. Проте я не засмутився ані на капельку, тому що коли ти ловиш такий стан, ти розумієш, чому відьмак настільки популярний. Ти можеш просто пройти сюжет, перемогти саламандр і бути щасливим, але шарм цієї гри саме в побочках. Видно, що вони зроблені не для кількості чи просто тому, що треба. Вони тут, аби доповнити атмосферу, заглибити тебе у цей світ і змусити проникнутись навіть простою шльондрою. Окей, що там по сюжету? Для початку я виконав квест Зигфріда. Він попросив, аби ми дізналися, хто вбиває людей на кладовищі. І тут мене зустріло таке чудо. Балакучий гуль. Ви колись бачили таке? Він сказав, що знає, хто вбиває людей, і якщо ми його відпустимо, то дізнаємося і ми. Аби ви правильно зрозуміли. Так, я тільки що відпустив гуля. Я, відьмак, відпустив монстра. Тепер пояснюю. Відьмаки вбивають небезпечних монстрів.
Якщо вони розумні, як ті ж дракони, чи не загрожують людям, то з ними краще домовитись. Після цього я відправився до склепу, перед входом в який нас зустрів загін білок. Вони сказали, що це вони вбивають, але пояснити, що це неправильно, ми не можемо, адже вони закрили групу жінок у данжі з монстрами. Переді мною вибору не стояло. Я пішов рятувати жінок. Зигфрід нам за це подякував, і я відправився розставляти по місту артефакти Тріс. Повернувшись, вона сказала, що як тільки ми все зробили, вона засікла джерело аномалії. Це хлопчик на ім'я Альвін, який зараз знаходиться у місцевій лікарні. Геральт здивувався, типу, як дитина може бути джерелом аномалії. Проте Тріс сказала, що він може бути старшої крові, і попросила, аби ми привели його до неї. І поки я біжу, поясню вам, що таке старша кров. Як би це правильно підібрати слова. Ті, хто знають, що це за панянка, я впевнений, розуміють, що це таке, і напевно вас більше цікавить, якого милого цей хлопчик має подібну фішку. Про це ми поговоримо згодом, а зараз такі пояснення. Старша кров – це генетичний експеримент ельфів з іншого світу. Їхній дім знищив білий холод, і вони вирішили створити того, хто зможе його зупинити. Яскравими представниками цього, так би мовити, дару є сімейство Цирі, тобто вона, мати Павета та бабця Каланте. Також варто згадати про Фалько, ну і саму Лару Дорен, з якої все і почалося. Про сам білий холод і пророцтво Ітліни розкажу вам трохи пізніше, бо тут мене спинила Шані. Для початку вона спитала, що ми робили вдома у тої відьми. Проте Геральт з'їхав з теми, тому панянка перейшла одразу до діла. Виявляється, Тріс хотіла забрати Альвіна з лікарні особисто, але місія не увінчалася успіхом. Шані просить, аби ми привели малого до неї, а вона вже про нього подбає. Важку дилему я відклав на потім, швиденько зробив побочку для панянки поряд і відправився до лікарні. Прибувши на місце, мене зустрів Любисток, від якого ми дізналися про якість тутешніх медсестер, якщо ви розумієте, про що я, і про те, що якісь два обдовбані гаврики кудись забрали Альвіна. Проте лютий колега з досвідом, тому простежив за ними до сховку і показав нам дорогу. Ми розкидали поганців, після чого встало питання, до кого ж послати малого. Я подумав і вирішив відправити його до Тріс. Так, чародійка щось приховує, але по суті вона єдина, хто може навчити Альвіна користуватися тою силою, яку він має. Ну ніяк не двадцятидворічна панянка, яка знімає хату у відбитої бабці.
Hello, precious.
І вона образилась. Я чесно не розумію чому. Якби мені в двадцять два роки привели дитину типу на виховуй, я би послав ту людину, яка це зробила. Живи, кайфуй, чого ти? Повернувшись до Тріс, вона сказала, що я красава. Ну, подякував. Також вона згадала про свої слова в Каер Морхені, і якщо почуття взаємні, Геральт повинен подарувати їй кільце. Чого не зробиш заради чергової картки? Чекай, в сенсі не таке кільце. Бляха, що ця вимахувалась в попередній серії? Типу не таку хочу троянду, а таку. Що ця зараз? Рубіни їй подавай, ти не ох. Я ніколи не зрозумію жінок. Через це ми з Любистком і Золтаном пішли випити і обговорити всю складність взаємодії з ними. Колеги, як це притаманно колегам, почали питати: а ти що, типу, реально її любиш? А на весілля запросиш? Геральт у ході цієї розмови так і не зміг визначитись, чого він хоче, і після геніальної підсумкової фрази від Золтана ми вже в хорошому настрої взяли курс на бордель.
Наступного ранку ми таки подарували Тріс кільце з рубіном і забрали омріяну картку. Після цього я захотів провідати Джетро, і від нього ми дізналися, що десь в місті саламандри мають точку приготування фіштиху. Ви спитаєте, як це нас стосується? А так, що з виручених грошей вони наймають більше людей і купують краще спорядження. Також хлопака сказав, що вийти на цю точку ми можемо через місцевого дилера, тож відправляємося до нього. Розмова, на жаль, нічого не дала, тому тепер нас чекає найбільш непомітне стеження в історії Всесвіту. І воно ж реально щось дало. Перемовини знову виявилися безуспішними, тому хлопаче, звиняй. Тепер ми маємо ключ, пропуск і можна бігти за адресою.
А віддайте нам той пакетик.
Нас відправили до лаби, проте ми тут з іншою метою. Прикриття провалилося, але це тільки змога перевірити нового меча. Після флешбеків з Блавікіном ми зустрілися з Джетро, який вже чекав зовні. Він сказав, що лідера серед них не було, тому відьмаче, збігай, заверши справу. Для початку Геральт дав зрозуміти, що він не хлопчик на побігеньках, тому чоловіче, попустись або тебе попустять. Мені зараз ролі не грає, одним кілом більше, одним менше, ось в них спитай. І тепер пора таки довести діло до кінця і порішити ватажка цього підприємства. Перемога. Закінчивши, ми розказали це Джетро і шляхом шантажу порадили йому залягти на дно, тому чоловіче, прощавай. Тепер залишається тільки піти на пір до Лювардена, але перед цим зробимо ще дві побочки. У першій Любисток попросив забрати його лютню в однієї панянки. Ви спитаєте, чому не можна просто купити нову? А тому, що ця лютня особлива. Її подарувала Торувіель під кінець арки Край світу. Там були полювання на чорта, розбірки з ельфами і місцеве божество. Останнє в серіалі не показали, як і багато іншого, до речі, тому раджу прочитати. Я тим часом наваляв діду і прибув до панянки. Після довгої і важкої розмови вона таки погодилася віддати лютню, і я повернувся до колеги. Після цього я вирішив допомогти лицарю у пошуках сестри. Він сказав, що у ділі можуть бути замішані вампіри, а це значно уцікавлює квест. Прибувши до борделю, ми наче знайшли потрібну нам панянку, але вона заперечила усі зв'язки з цим чолов'ягою. Він же сказав, що сестра під чарами вампіра, тому я відправився розбиратися з головною. Дамочка, до речі, приємна. Ще й виявилося, що вона знає Регіса, а його аби хто не згадує. Так ми по суті й дізналися, що той вампір це вона. Проте панянка заперечила всякі чари і запевнила, що сестра лицаря тут за своєї волі, адже той хотів віддати її заміж без згоди. І тепер перед нами встає вибір: завалити вампірів, тому що номінально вони монстри, чи помилувати їх за щедру винагороду. І тут діло взагалі не в картках. Пам'ятаємо, відьмаки вбивають тільки небезпечних монстрів. Після цього сюди прибіг цей чолов'яга, обізвав мене і кинувся битися. Звиняй, чоловіче, це просто самооборона. Я попрощався з дамами і відправився нарешті до Лювардена. Він сказав, що підійде до нас пізніше та дав можливість поспілкуватися з гостями. До речі, про них. Тріс представила нас Велераду, який є правою рукою короля Фольтеста, мовчазному лицарю, принцесі Темерії Аді Фольтестівні та неочікувано Талеру. Після цього панянка пішла обговорити з Люварденом політичну ситуацію в країні. А якою сьогодні може бути політична ситуація?
Що у нас там по русні?
Русні пизда.
Ми ж у цей час маємо можливість по-людськи випити і поговорити з хлопами. Для початку я вирішив розговорити лицаря, і це було помилкою. Ні, не подумайте, хлопака прикольний, навіть знижку в бордель мені пробив, але подальші двадцять хвилин геймплею виглядатимуть ось так. Потім я вирішив випитати у Талера, що ж він тут забув. Типу перекупщик з храмового кварталу на вечірці, де присутні такі вельможі. Проте виявилося, що він голова розвідки Темерії. Окей, матиму на увазі. Також я попитав Велерада стосовно самопочуття Адди. Хто не знає, вона була стригою, і кілька років тому її батько найняв Геральта, аби зняти прокляття. Як бачите, у нього вийшло. Чолов'яга сказав, що з нею все нормально, але мужик їй не завадив би. Запам'ятаємо. Ну і нарешті прийшов час поговорити з її високістю. Але вона відмовилася просто відповідати на мої питання та попросила чогось, чого вона найбільше хоче. Жінки. І тепер починається купа біганини. Ну як біганини? Для початку я пішов до Велерада, бо він як людина з оточення короля явно мусить щось знати. Але він відправив мене до Талера, а цей гаврик явно знає ціну інформації. Він попросив мене викрасти лист із сусідньої кімнати, і зробивши це, ми дізналися, що принцеса полюбляє стейк з катоблепаса. А де я їй зараз маю знайти кусок м'яса рідкісної тварини? Пішли до Тріс. Вона намутила нам потрібну страву, дякую мала, і я повернувся до принцеси. Місію виконано, вона задоволена. Після цього Ада запропонувала нам приватну аудієнцію. Я пам'ятаю, що казав про картки, але не цього разу. Ну вона дитина, так не можна. Ви можете сказати, що вдягнена вона не як дитина, але схоже, ви не бачили чотирнадцятирічок на Сихові. Панянка сказала, що Фольтест вважає її ще малою для політики, але найближчим часом вона збирається довести протилежне. На цьому і попрощалися. Що ж, пора поговорити з Люварденом. Він розказав, що саламандри поставили табір на болотах і фінансуються їхні операції завдяки прибутку з продажу фіштиху. Тому ми повинні завалитися на обидві локації і вичистити їх. Як би це тобі сказати, чоловіче? Я це вже зробив.
Yes! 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 Yes!
Але чомусь Геральт не може цього сказати. І знову з ним поговорити не можна, треба кудись піти, після чого повернутися.
No! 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 Fuck! Shit!
З цього моменту я трохи підгорів, але знання того, що в третій частині подібного немає, гріло мені душу. Добре, чого вже, пішли потусуємось. На вулиці мене чекала розбірка Талера з хлопами з ордену. Забув сказати, цей чувак – це Девет. Він типу охоронець тире помічник Адди. Суть діла в тому, що начебто Фольтест дав наказ заарештувати Талера. Він же заперечує достовірність документу, аргументуючи це тим, що нема підпису короля, а печатку могли підробити. Вислухавши обидві сторони, я прийняв рішення вступитися за Талера і трохи поматюкавшись, ми домовилися зустрітися з ним пізніше. Після цього я пішов допомогти Велераду з банком, до якого вломилися білки. Пробравшись всередину, ми зустріли Яйвіна, який почав втирати нам за білу троянду Шераведу. Коротенький екскурс в історію. Колись жила собі ельфійка на ім'я Айлірен. Відома вона тим, що очолила свій рід проти людства з метою повернення окупованих ними земель. Вона зібрала усіх молодих ельфів та ельфійок з розумінням, що всі вони загинуть, але загинуть в бою, борючись за своє. Так і сталося. У результаті залишилися тільки старі або підстаркуваті ельфи, і з тих пір кожна народжена дитина – це свято для всієї раси. Повернемося до Яйвіна. Він попросив, аби ми допомогли йому звідси втекти. Геральт почав втирати за нейтралітет, але тут гра показала тобі дулю і доводиться вибирати.
Давайте так, я вибрав менше зло. Я просто погодився розчистити їм шлях. За цей час їх спокійно можна було зупинити. Де був орден, а? Чому все повинен вирішувати відьмак? Добре, це мене ніяк не виправдовує, каюсь. Цей вибір, на мою думку, топ два у всій грі, адже він дуже сильно повпливає на подальшу варіативність, але про це трохи згодом. Зараз же я повернувся до Лювардена, і він розказав мені про останню схованку Саламандр у Візимі. Тепер я повинен знайти чолов'ягу, який проведе мене туди. Пігнали. Ми знайшли потрібного нам агента, після чого зустрілися з ним у каналах та відправилися за поганцями. На місці ми підслухали розмову хлопак зі старшим, який відмовився їм допомагати, і розкидавши їх, ми отримали можливість поспілкуватися особисто. Це Радовід, і він розказав, що хотів скористатися саламандрами у політичних цілях, але вони перестали бути корисними, що тепер робить нас союзниками. А ще він попросив передати привіт Аді і злився. Я забрав магічний камінець в надії відстежити цього гаврика, після чого відправився чистити локу. І тут ні звідки ми натрапили на вовкулаку. Він порішив саламандр, за що йому дякую, відпихнув нас і хотів втекти, але два роки атлетики не пройшли марно, і мені таки вдалося його наздогнати. Проте замість того, аби накинутися, він вирішив поговорити, і виявилося, що це Вінсент. У ході нашого діалогу Геральт зрозумів, що не всі монстри небезпечні і заслуговують смерті. Та-та, чоловіче, оці дві побочки не рахуються, правда? Я вирішив відпустити Вінсента і повернутися до колег. Прибувши на місце, я розказав Тріс про Радовіда та камінь, і ми домовилися з цим розібратись. Цей же геній сказав, що для наступного кроку в боротьбі з саламандрами нам потрібна армія, тому пропонує залучитися підтримкою або ордену, або білок. Варіанту на мужика зробити все самостійно, як в кіберпанку, на жаль, немає, тому пішли домовлятися. Але для початку я збігав до Кармен. Тепер я знаю, хто той вовкулака, і хотів спробувати допомогти їй з лікуванням. Спочатку ми сплели сорочку собачої петрушки. Не допомогло. Потім я взяв рецепт зілля у Калькштейна, проте теж марно. Наскільки я пам'ятаю, друїди казали, що кохання може зняти прокльон, але лише за умови, що воно справжнє. Тож я поговорив з обома та змусив їх розібратися у своїх бажаннях, і наступного дня Кармен сказала, що сьогодні не знайшла в домі шерсті, а це означає, що місію виконано.
Yeah, baby! That's what I've been waiting for. That's what it's all about.
І тепер я можу зі спокійною душею йти просити допомоги у Зигфріда. Чому не у Яєвіна, спитаєте? Я вже казав про своє ставлення до нього. Я розумію мотиви, але сенсу у них немає. Світ не стоїть на місці, треба рухатись, розвиватися, а він бити людей, у, за предків, за шаравет. Зигфрід у цьому плані набагато приємніший тіп. Наївний, звичайно, але шо вже. А чому? Пам'ятаєте, я казав, що вибір в банку сильно повпливає на подальше? Будь ласка. Після цього я ще більше зненавидів Яєвіна. Ну що, ельф?
Я прийшов домовлятись.
Потім я пішов до Тріс, аби знайти Радовіда. Вона відстежила сигнал, і він знаходиться у будинку недалеко звідси, тому полетіли. І він реально тут. Ні пастки, ні підстави якоїсь, реально він. Упродовж нашої розмови Геральт зрозумів, що перед ним стоїть король. Радовід хоче взяти за дружину Аду з ціллю об'єднання Темерії та Реданії. Там взаємодопомога, спільна армія, всі діла. Також він згадав про підробну печатку Фольтеста і збирається поговорити з Талером стосовно цього. Ну, тримайте в курсі. Тепер пора поговорити З братством і відправитися за Яведом. У корчмі мене зустрів Вінсент, який сказав, що скоро сюди заваляться саламандри, аби завадити нашим планам. Геральт сказав: без паніки, чоловіче, зараз все буде. Цього разу на впевненості, на жаль, виїхати не вдалося і переговори провалилися. Проте, хлопаки, у мене за спиною вовкулака, я маю три мечі, тому чого боятися.
It's showtime, everybody! Showtime!
Накидавши їм, ми піднялися до колег, які вели нас в курс справи. Тріс відправить нас з Яйвіном до сховку саламандри, звідки ми відкриємо портал та запустимо решту ельфів. Але не встигли ми проговорити всіх деталей, як сюди завалився орден і під крики Тріс відправила нас до поганців.
Ярик, блядь!
Опинившись на місці, ми порізали гавриків, зустрілися з Яйвіном, віджали у мага камінець та впустили решту.
Добрий день, everybody.
Ми ще трохи пофайтились, після чого тут нарешті з'явилися головні гості програми. У ході недовгої розмови Явед розповів про грандіозний план, для виконання якого йому заважає один впертий відьмак. Він запропонував приєднатися до нього або померти, але коли вибір стоїть між шляпою і смертю, я не стану вибирати зовсім. Явед спробував порішити нас на місці, але книжечка, яку ми взяли на болотах, спрацювала на відмінно. БДСМник уже вкотре втік, але цього разу ми маємо можливість завалити професора. Від нього ми нарешті дізналися, що вони планують зробити із секретами відьмаків. Професор сказав, що при створенні Геральта і його братів по ремеслу дуже залажали з усуненням емоцій. Типу, відьмаки мали би просто різати монстрів, а не задаватися філософськими питаннями, робити власні висновки і тому подібне. Професор же хоче створити таких, які будуть без зайвих запитань робити те, що їм скажуть. Зараз, чоловіче, я тобі покажу, на що здатна відьмача емоційність. Добре, секунду, зараз все буде. Перемога. Проте наостанок професор мусив зробити якусь пакость, і ми провалилися ще глибше до печери, де нас зустріла ось така шляпа. Завдяки великому розуму, інтелекту та знаку Аард мені вдалося скинути на тварюку груду каміння та перемогти. З неї ми залутали лист, з якого дізналися, що за саламандрами весь цей час стояла принцеса Адда. Вона хотіла влаштувати переворот та захопити владу, поки її батько у від'їзді. Адда, яка вже чекала нас на виході, сказала, що її плани залишаються беззмінними та аби все вдалося, відьмака треба порішити. Останнім бажанням Геральта був поцілунок принцеси. Проте це побачила Тріс та телепортувала нас Бог знає куди. А куди саме, ви дізнаєтеся у наступній серії. Дякую вам за перегляд, поставте вподобайку, підпишіться на канал, поширте це відео та поділіться своєю думкою у коментарях. Я ж бажаю вам щастя, здоров'я і побачимось у наступній серії.